Вітаю! По відключеннях. Сьогодні було відключення один раз десь посеред дня, близько 4 годин, точно не скажу. Але зараз світло є, все добре. Далі, як тільки я вчора поговорив про реверсне освітлення і можливість перевести основний акваріум на нічне освітлення, так всю ніч сьогодні не було світла взагалі. І так як я перевів вже малий акваріум на нічне освітлення, то просто довелось підключити його також до батареї. І якщо я вже буду тримати освітлення, <clears throat> оцей основне освітлення і дві помпи на великому акваріумі в день, то в принципі є сенс також тримати вночі цей маленький акваріум також на резервному живленні. Тобто ризик того, що в мене буде розряджена батарея при тотальному якомусь відключенні, не збільшується, він все одно залишається дуже високим, але при тому, що я підключу ще маленький акваріум, цей ризик не збільшиться кардинально. От, так що поки що буду так жити. Далі, сьогодні з акваріумом нічого майже не робив, через те, що в мене сьогодні було дуже багато іншої роботи, як то вимочування всієї квартири, бо затопив кухню, ванну, коридор, все в воді. <clears throat> Через те, спочатку поки справився з цим, з вимочуванням, власне, води, а потім вже взагалі нічого не хотілося робити. І, здавалось би, в квартирі, де є три акваріуми, точно мало б щось статись з акваріумами, щоб затопити квартиру. Але ні. Це все ще людський фактор, і це все ще <laughs> винен я сам, а не акваріуми. Вийшло якось так, що не закрив чомусь кран повністю на кухні, а раковина забилась. І це все залило мені так добряче всю квартиру. В принципі, я справився наче швидко, але не впевнений, що не затопив сусідів. Поживемо, побачимо. Ось так, це все на сьогодні. Зараз ще покормлю рибу і все. Гарного вечора. Бувайте.